Привет! Сейчас так. Привет! Привет, как дела?
Хорошо. Хорошо.
Так зустрічають вихованці Хоружівського центру реабілітації волонтерів. Кожен намагається допомогти гостям.
Кто самый сильный?
Я!
Вдвоем неси. Стой, стой, стой.
На, Серега.
Різноманітні солодощі, фрукти, одяг та іграшки – усе це привезли волонтери для дітей, що тут перебувають. Цього разу вперше до волонтерів долучилась і Вікторія.
Мені <laughs> насправді дуже-дуже дуже зачепило те, що коли ми привезли кавуни, хлопчик каже: "Ой, а Херсон же ж типу захопили, я думав, я в цьому році не спробую кавуна". Кажу: "Та ні, спробуйте". От, то заради таких моментів, певно, що і треба їхати, і треба збирати людей, і треба збирати кошти, донатити.
Разом із солодкими подарунками волонтери організували розважальну програму з творчими майстер-класами та ілюзіоністом.
Давай. Смотри, на самом деле, о, видишь, как получается, типа, я думаю, это тебе, это твой чупа-чупс, правда? Ты же выбрал чупа-чупс? Я сам в шоке.
Після обіду для вихованців центру готується солодка вата. Софія у центрі останні 7 місяців. Говорить, за тиждень батьки обіцяють забрати додому.
У мене такого ще не було. Я б хотіла, щоб такого було кожен день. Це дуже сьогодні класно. Усім сьогодні подобається, мені подобається, як оце ви усі приїжджаєте. Оце. У нас такого ще не було. Мені тут дуже подобається, я знайшла собі дуже багато друзів.
А що б ти хотіла найбільше?
Я б хотіла найбільше, щоб я повернулася додому і мені мама купила телефон і спортивний велик.
Мені тут подобається все, що тут одразу. Ну, мені буває грустно, але я тоді розвеселюю. Я гуляю з подругами, з друзями своїми, бігаємо і радуємось. Поскоріше хотіла, щоб війна кончилась, щоб ми всі вернулися додому миром і покоєм.
Мені і це подобається. У мене такого ніколи не було.
А чого б тобі хотілося?
Хотілося. Я хотіла б поїхати додому, щоб моє життя склалося так, як я хочу.
Загалом заклад, розповідає директорка центру Валентина Миколаєнко, розрахований на 50 дітей. Зараз у ньому перебуває 34 вихованці віком від 3 до 18 років. Центр є закладом психологічної реабілітації, тож діти перебувають тут до 9 місяців. Але якщо ситуація з батьками не вирішується, можуть залишатися й довше.
Дякуючи волонтерам, ми маємо все необхідне і спасибі, що допомагають нам і для діток і солодощами, і фруктами, і одягом, і взуттям. Такі розваги, як оце сьогодні влаштували для наших діток, це взагалі супер. Їм дуже подобається. І, ну, я не можу сказати, як це часто, але чим частіше, тим діткам більше подобається.
Так що по можливості ми завжди раді бачити, раді зустрічати волонтерів. Ми їм дуже-дуже вдячні.
Волонтерка Катерина Андрієва розповідає, такі поїздки організовують раз у квартал, а щомісяця передають пакунки для іменинників. Збирають допомогу через соцмережі, публікуючи заклики доєднуватись до благодійної справи.
Допомагаємо діткам ми в основному це інтернати. Це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти-інваліди в Сумах і діти, які попали в складні життєві обставини. Чому я допомагаю дітям? Ну, напевно, це поклик душі, поклик серця. Мені дуже болить за всіх діток, я не знаю, це з дитинства. Я люблю діток. Таким чином я хочу, щоб діти не забували, що вони потрібні Україні, що про них ми дбаємо, що вони не одні. І обов'язково, щоб вони пам'ятали, що ми завжди підставимо своє плечо кожному маленькому українцю.
Наступного разу відвідувати інтернати, говорить Катерина, планують у грудні, напередодні Дня Святого Миколая. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.